Вітаю в ефірі одинадцятий каналу. Ми продовжуємо висвітлювати події Дніпра, області та країни. Далі у випуску про найголовніше. Дніпропетровщина знову зазнала ворожих обстрілів. Вночі росіяни атакували три райони області – Нікопольський, Криворізький та Синельниківський. З артилерії гатили по житлових кварталах. Внаслідок обстрілів, на жаль, є загиблі. Більш детально про ситуацію в області далі.
Вночі росіяни атакували центр Нікополя. На житлові квартали ворог направив десяток снарядів зі ствольної артилерії. Окупанти знову вели боротьбу з цивільною інфраструктурою. Внаслідок обстрілу пошкоджено чимало будівель та комунікації. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Пошкодили з два десятка багатоповерхівок, десять магазинів та установ. Зокрема, зокрема понівечено школу, банк та автобусну зупинку. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. До ліквідації наслідків залучались п'ятнадцять рятувальників та три пожежні автомобілі.
Снаряд окупантів прилетів в будинок, де проживає матір Марини Федько. Тепер родина рахує збитки.
Руйнування дуже великі, страшні. Люди дуже злякані. Це в нас ну, вилетів склопакет, повністю рама, відкоси, але у сусідів через стінку зруйнована квартира, все вилетіло. Тобто нам ще повезло.
Ворожої атаки зазнав і Криворізький район. Зокрема, в Апостолівській громаді росіяни вбили тридцятишестирічного чоловіка, який мирно спав в своїй оселі. Пошкоджено один приватний будинок, газопровід та електромережі. Обстріляли окупанти і Зеленодольську громаду, поцілили по магазину та кафе у Великій Костромці.
Це терористи самі звичайні. Підійти бояться, а от закидують так, щоб ми зламали, спанікували там і робили непонятно що. Шановні, нічого ми цього робити не будемо. Ми вистоїмо, ми міцно тримаємося на ногах. У нас найкращі збройні сили. Ми переможемо. Перемога буде за нами в триста відсотків.
Вдарив ворог і по двом громадам Синельниківського району, по мирним жителям поцілили з ер зе зе ве «Торнадо-С». На жаль, є постраждалі та часткові руйнування цивільної інфраструктури.
У селі Преображенка Межівської громади поранено двадцятирічного хлопчика. У нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні. У Великомихайлівській громаді Синельниківського району пошкоджено склади сільгосппідприємства. Обійшлось без постраждалих.
В інших районах області ніч минула тихо. Ситуація на кордонах Дніпропетровщини залишається під повним контролем Збройних сил України. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Ні дня без обстрілів у Нікопольському районі. Російські позиції всього в кількох кілометрах від міста. По мирному населенню прицільно гатять з градів, ствольної та реактивної артилерії. Нещадно руйнують цивільні та соціальні об'єкти, а людей тримають у постійному страху. Нині окупанти стріляють не лише вночі, а й вдень.
Нікополь під постійним прицілом ворога. Днями росіяни двічі обстріляли місто з тимчасово окупованих територій Запоріжжя. Будинок Едуарда буквально розтрощили ворожі снаряди. За кілька хвилин до обстрілу чоловік вийшов у сусідню будівлю. Саме це і врятувало йому життя.
Вот здесь лежал огромный кусок града. Сперва по звуку, мы тут уже привыкли к этим звукам, были грады, потом били со ствольной артиллерии. Звуки были громкие, сильные, когда рядом взрывается, это непередаваемое ощущение.
На подвір'ї уламки від снарядів, а в будинку величезна діра у даху та повністю розбиті кімнати. Все, що лишилося від комфортного будинку – самі стіни. Будівля для проживання нині непридатна.
Вот видно от снаряда. Здесь была ванная. Полностью кафелем обложенная, красивая ванная была. Крыши нет, потолка нет, все рухнуло. Там стояла кабинка душевая.
По мирному місту ворог б'є з окупованих населених пунктів в кількох кілометрах від Нікополя. Найбільше страждають мешканці приватного центру прибережної лінії. Тетяна, продавчиня в магазині, вчора вдень її крамниця опинилася буквально в епіцентрі обстрілів.
Це дуже було страшно, було дуже жутко, як воно летить, як воно все сипеться і торохтить. Ці обстріли з боку, це торохтіння по криші, по, по стінам торохтіння, оце лампочки падають, стекла падають. Дуже було жутко.
Окупанти змінили тактику. Окрім нічного терору, росіяни почали гатити по мирному населенню і вдень.
Зараз з'явилася ствольна артилерія, тобто ми балакаємо про калібри, скажімо, десь зразка сто двадцять — сто п'ятдесят міліметрів, які ворог посилає ці снаряди на нашу землю для того, щоб вони руйнували наше житло. Тобто асортимент засобів враження збільшується і період, коли є небезпечно.
У місті повністю або частково зруйновано з сім сотень будинків. Вогнем з градів ворог накриває і сусідні населені пункти. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Російська армія не припиняє обстрілювати Донецьку область. Ранком вдарили по Краматорську, бомбили і Миколаїв. У Харкові під ударом ворожих ракет опинився житловий будинок, заклад освіти та підприємство. Внаслідок дій окупантів загинула жінка. В самому місті дев'ятнадцяте липня оголосили днем жалоби. Про ситуацію на фронті дивіться далі в нашому традиційному огляді.
Російська армія атакувала Краматорськ. Ранком окупанти обстріляли два навчальні заклади. Пошкоджено приміщення коледжу технологій та дизайну і Донбаську машинобудівну академію. Попередньо обійшлось без постраждалих.
Продовжується евакуація людей з Донецької області. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» з-під обстрілів вивіз літніх жителів із Красногорівки. Прямо під час евакуації було пряме влучання у приватний будинок, спалахнув дах.
Ой, та надо ж забрать же вещи мої.
Давайте, давайте, будемо забирати.
Ну, на себе плаття. Ой, якби ж я знала, що приїдете, Господи.
Та як не знали, вам сказали, що приїдемо вже.
А я буду молитви читати, і це все пройде.
А ці кадри вже з багатостраждального Харкова. Ранком під ударом російських ракет знову опинилися виключно об'єкти цивільної інфраструктури. Це два приватні будинки, заклад освіти та підприємство. Внаслідок влучання в Національний технічний університет загинула п'ятдесятидворічна вахтерка. дев'ятнадцятого серпня у Харкові оголосили день жалоби за загиблими від російських обстрілів. Рятувальники і досі працюють на місці, розбирають завали. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Пошкоджені житлові будинки також вкотре вдарили по головному корпусу Чорноморського університету.
Нашою авіацією нанесено чотири удари по скупченню ворожої живої сили, озброєння та техніки в Баштанському та Бериславському районах. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад дві сотні вогневих завдань, в тому числі з руйнуванням ворожих планів полагодити та продовжити використовувати Каховський міст.
З приємного є повідомлення про вибухи в Білгородській області в районі військового аеродрому. Повітряна тривога і потужні звуки вибухів були і в тимчасово окупованому Криму в районі авіабази Бельбек. Окупаційна влада півострову поки цю інформацію не підтвердила. Губернатор Севастополя в коментарі російським пропагандистам заявив, що нібито в районі Бельбеку був збитий безпілотник. І наостанок пенсіонера, який із рушниці збив російський літак на Чернігівщині, нагородили медаллю. У березні, коли терористи бомбили Чернігів, Валерій Федорович відкрив вогонь та прицільно знищив ворожий винищувач. Чоловіка відзначили за сприяння в охороні державного кордону. Марко Ручка, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.
Про правові та соціальні проблеми захисників та захисниць України, а також їхніх родин поговоримо з очільницею консультативного центру Аллою Макух. Вітаю вас, пані Алло.
Доброго дня.
Отже, Дніпро стало другим містом в Україні, де розпочав свою діяльність Центр з питань забезпечення прав і свобод захисників України. Чия це була ініціатива?
Це ініціатива радника уповноваженого президента України з забезпечення прав та свобод захисників України Альона Вербицька. Вона ще в тому році виступила з пропозицією створити такі координаційні консультативні центри по всій Україні в рамках свого проєкту. Спочатку передбачалося створення таких центрів в Києві, в Херсоні, в Одесі. Планувалося це відкриття цих центрів саме навесні, в березні місяці. Місто Херсон було окуповано, вирішили проєктні пілоти, проєктні консультативні центри відкрити в трьох містах України – це Київ, Одеса і Миколаїв. Ми стали, ми не були в цьому списку.
Ми не були у цьому списку.
Після того, як почалися ось масові саме потрапляння людей в полон, зниклі безвісти, ми зверталися до різних представників різних державних структур з тим, що треба на місцях створювати центри, де люди зможуть отримувати допомогу, всебічну допомогу і юридичну, і психологічну, гуманітарну, саме по регіонам України. І ми, коли ми звернулися до пані Альони, вона прийняла нашу ініціативу, вона підтримала її так.
Підтримала, скажімо так.
І коли ми проводили першу зустріч з родинами полонених зниклих безвісти тут у місті Дніпро, з різних частин, ми домовилися про проведення цієї зустрічі саме в Університеті внутрішніх справ України. І я дуже вдячна.
Тобто на базі цього вишу, так, працює консультативний центр.
Так, так, так. І ректор дуже загорівся цією ідеєю створити такий центр, тим більше, що в рамках цього центру вони можуть надавати юридичну, психологічну допомогу своїх курсантів, і також юристів, і правозахисників, які працюють в цьому університеті, викладачі. Тому вирішено було створити саме цей консультативний центр, саме в Дніпрі, відкрити його. І ну, позавчора ми підписали меморандум від нашого громадського об'єднання «Берегиня». Я є очільниця цього об'єднання. Ми з чотирнадцятого року підтримуємо родини. Створили ми нашу організацію в шістнадцятому році. І з тих пір ми опікуємося родинами полонених зниклих безвісти зі всієї України.
Тепер ви е, е,
Тепер я, окрім того, що я керівник громадського об'єднання, я тепер і керівник консультативного центру з дотримання прав та свобод захисників України.
консультативного центру.
І крім цього, я ще представник уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин тут по Дніпропетровському регіону.
Хто може звертатися за допомогою? От детально перерахуйте, от хто ці люди.
Ну, дивіться, наш консультативний центр розрахований на допомогу як родинам полонених зниклих безвісти, так і колишніх військових, так і колишніх полонених. Також Не тільки військових полонених, а й цивільних полонених і зниклих безвісти. Ми будемо намагатися допомагати всім, хто до нас звернувся, і я хочу сказати, що навіть в перший день відкриття вже було два звернення, ну, це тільки що звернення. А також приїжджали мами і проводили консультації із Альоною Вербицькою, радником уповноваженої президента України, із Олегом Котенко, це уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Вони були на відкритті, і до них зверталися мами, які приїхали з різних куточків Дніпропетровської області, навіть були мами з Запоріжжя.
Тобто з інших областей так само можуть звертатися до, до нашого центру, так?
Можуть, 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 так.
Тобто не відмовлятимемо нікому.
Ні. Ні, ми намагатимемося допомогти більшій кількості людей, які страждають, які мають якісь проблеми з виплатами, з, зі статусом, з іншими питаннями, навіть гуманітарного складу.
Як вас знайти? Чи є телефон, чи є сторінки в інтернеті?
Так. Сторінки в інтернеті поки що немає нашого центру, ми плануємо її створити. Зараз є у нас телефон гарячої лінії, він буде виведений на, на екран, так.
Зараз так, так.
І є адреса поштова, на яку можна звертатися до радника уповноваженої з питань захисту прав та свобод України Альони Вербицької. Також ми його надамо додатково.
Ну і в, ви казали, що ви на базі виша, так, знаходитесь?
Так.
Це ваш офіс. Туди так само можна приходити?
Так, так, так.
Назвіть, будь ласка.
Графік роботи цього центру з десятої до п'ятнадцятої години кожного дня, окрім вихідних і святкових днів. Ну, так як у нас зараз свят немає, так, да, ми працюємо, тому, будь ласка, звертайтеся.
Ну, як всі так працюють, так?
Я хочу сказати, що навіть ті питання, які ви будете намагатися вирішити за номером телефону гарячої лінії, це максимум, що ви можете запитати, коли можна підійти і звернутися. Тому що по всім питанням треба писати звернення, треба звертатися, треба, щоб було...
Все задокументовано, так?
Да.
Про правові та соціальні проблеми захисників та захисниць України ми говорили сьогодні з нашою гостею, очільницею консультативного центру Аллою Макух. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Попри щоденні обстріли, вся інфраструктура Нікополя продовжує функціонувати. Транспорт, фінансові установи, аптеки, супермаркети та лікарні – все пристосовується до життя в зоні бойових дій. Наші кореспонденти перевірили, як працюється медикам.
Звичайна амбулаторія Нікополя у незвичайні часи. Ця жінка – переселенка з Донбасу. Сьогодні ніч через обстріли провела у сховищі, а зранку на плановий прийом до лікарів.
Дай Бог жить, щоб був мир, щоб наші внуки, діти не страдали.
Лікарі зранку на робочих місцях. Іван – педіатр, тільки-но закінчив прийом маленьких пацієнтів. Розповідає про реалії роботи в умовах постійної небезпеки. І як тільки лунає сирена, каже, негайно спускаються в укриття.
Буває, і дивимося і в бомбосховищі. Відбій сирени, да, ми заходимо і далі е, та, відбувається прийом, ну, продовжується.
У допомозі не відмовляють нікому, навіть якщо декларація підписана з іншим лікарем або документів взагалі немає, як у багатьох переселенців. Звернень багато, бо збільшилась кількість нервових розладів у дітей.
Ночний енурез у дітей, і діти погано сплять. Діти до року, вони дуже ще як би залежні, ну, від матері, і батьки ж теж, теж переживають. І так же само воно ж передається.
Усю інформацію медики можуть взяти з єдиної електронної бази. Якщо і там дані відсутні, приймають і без цього. Такий самий алгоритм і в стаціонарах. Щоправда, під час сирени хірурги та анестезіологи продовжують сумлінно виконувати свою роботу.
Не кидають хворого на операційному столі, продовжується операція. На це є защита, певна, наших вікон на той час, якщо йде обстріл. Більша кількість працівників спускається в укриття, а ті, хто займається наданням невідкладної допомоги, вони остаються при хворих.
Наразі усі медики Нікополя працюють в штатному режимі, готові до будь-якого розвитку подій, бо пройшли відповідну підготовку. Знають, як надавати допомогу в разі радіаційної, хімічної чи біологічної небезпеки. Втім, сподіваються, що ці знання їм не знадобляться. Євген Паташенко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
За час повномасштабної війни наш інфопростір упевнено звільняється від російського контенту. Музичні платформи відмовляються від пісень окупантів. YouTube хоч і не повністю, але значно позбувається дурнуватих російських шоу. А в Україні росте кількість якісного контенту рідною мовою. Книги, музика, гумор та пізнавальні канали. Все більше людей на просторах інтернету надають перевагу своєму українському. Блогери активно переходять на солов'їну, а прості українці у вільний час перекладають англомовні статті Вікіпедії. Тож як назавжди забути про російський контент? Поліна Паламарчук далі.
Так, завершуємо статтю про аеропорт Сінгапуру, натискаємо «Опублікувати», і вона потрапляє на модерацію.
Артем – наш колега, редактор на одинадцятому каналі. У вільний час перекладає англомовні статті Вікіпедії на українську. За два роки переклав сотні матеріалів і зупинятися не планує. Каже, таке хобі не займає багато часу, але користь колосальна.
Насправді, україномовна Вікіпедія, вона ну, не дуже велика порівняно там з тією ж російською чи англійською.
І тому, відповідно, виникає бажання створювати якомога більше контенту.
Артем вільно володіє і українською, і англійською. Каже, головне, щоб стаття пройшла модерацію.
Здебільшого я перекладаю статті з архітектури, з географії, з історії, тобто ті теми, які мені імпонують.
Дізнатися про українську архітектуру можна й від україномовних тревел-блогерів.
Наскільки Тернопіль зелене місто? Зараз найцікавіший момент поїздки.
Ми підемо туди, де колись були склади і в'язниці.
Ми зараз нижче рівня става, тобто вода десь там над нами. Заціни, клас. Тут практично триста шістдесят. Можна потрапити безкоштовно і нікуди не записуючись. І це дуже круто.
Узол і Манько – ютуб-канал про те, як бюджетно відпочити у будь-якому місті України та побачити секретні локації, про які не знають навіть місцеві. Два роки тому журналісти Оля та Макс вирішили популяризувати український туризм.
Ми хотіли розказати про Україну українцям українською. У нас дуже сильно сидить в голові, що типу за кордоном краще, за кордоном красивіше, а у нас нічого нема. Так ми показуємо людям, що у нас є багато чого, у нас прекрасні гори, озера, там пагорби, ліси, архітектура бомбезна. Ось вам маршрут, вибирайте, що вам з цього подобається, і їдьте.
Аби довго не шукати україномовний контент на Ютубі, спілка блогерів зробила все за вас. Розробники проєкту зібрали найкращі україномовні канали за різними тематиками. Потрібно написати лише одне слово, наприклад, кіно. І у нас одразу з'явилася інформація про усі україномовні канали за цією темою. А ще останнім часом в Україні стає все більше україномовних стендаперів. Команда Андрія Кита одні з перших в Україні створили стендап-клуб. Дніпровський гуморист з десятирічним досвідом нещодавно почав виступати українською. Каже, помітив, що за шість місяців війни люди не хочуть жартів про повітряні тривоги та сидіння у підвалах.
Люди, наоборот, приходят на стендап расслабиться,
Люди навпаки приходять на стендап розслабитись, відпочити, на декілька годин забути про той жах, який коїться в країні. Потрібно давати людям різні теми – про побутове життя, про стосунки, про роботу. Загалом усе, але в контексті війни.
войны с тем, что сейчас происходит в стране.
А ще люди стали більше надавати перевагу українським книжкам. Друкарі також зірвали довгоочікуваний джекпот. Нещодавно Верховна Рада ухвалила закони, які забороняють розповсюдження книжок з Росії та Білорусі. Хоч це табу почне діяти з наступного року, у дніпровському видавництві «Ліра» вже почали відмовляти замовникам, які хочуть друкувати книжки ворожою мовою.
Тільки українською. Дуже багато авторів хочуть зрозуміти нашу позицію. Коли вони її роз- її розуміють, тоді вже вони далі шукають собі видавництво, якщо російськомовна книга або якісь там викладаються ідеї не, не співзвучні з нами, вони просто йдуть далі.
Навіть тираж не має значення. Видавництво надрукує навіть одну книжку, якщо вона про хроніки життя українських волонтерів та військових.
А от книжечка теж карманний формат для того, щоб кожний Військовий мог взяти до себе і читати у вільний час, і підтримувати бойовий дух.
Не відстають і музиканти. дві тисячі двадцять другий вже увійшов в історію. Це рік нового спалаху в українській музиці, яка почала охоплювати ще більшу аудиторію та має історичний шанс нарешті витіснити творчість російських артистів.
Якщо раніше на музичних телеканалах нам демонстрували там напівоголені жіночі тіла, красиві дорогі тачки і таке інше, то зараз нам демонструють піксельні однострої. От така якась дуже цікава підміна відбулася.
Пошукову систему також можна українізувати. Змінивши мову через налаштування, Google більше не буде пропонувати ворожі сайти. Тож збільшити україномовний контент на усіх платформах та нарешті відмовитися від російських блогерів може кожен. Варто лише спробувати. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар, Станіслав Сторожук та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Безпечний простір для постраждалих від війни. У Дніпрі відкрили центр допомоги для вимушених переселенців, які потребують психологічної або юридичної допомоги. За порадою до кваліфікованих юристів та психологів можна звернутись абсолютно безкоштовно.
Дніпро став третім містом, де відкрили хаб. Гуманітарні осередки мережі вже працюють у Львові та Запоріжжі. Відкрили центр завдяки співпраці уряду та міжнародних партнерів. Його головна ідея – підтримати людей, які пройшли жахи війни.
Центри спрямовані на допомогу тим, хто постраждав від російської агресії, від війни і хто постраждав також від насильства.
Дніпропетровщина прихистила тисячі вимушених переселенців, тож потреба в такому центрі була. В ньому працюватимуть два соціальні робітники та дорослий і дитячі психологи. Якщо людині буде потрібна правова консультація, залучатимуть юристів. Також у центрі допоможуть із пошуком роботи.
Зараз в нашій області близько трьохсот тисяч переселенців, вимушених переселенців, які вже є зареєстрованими. І я прогнозую, що через півроку в Нікополі, там, в Кривому Розі будуть аналогічні центри.
Приблизно шістдесят відсотків із тих, хто звертався по допомогу, це жінки.
Yes, we know this war has, has caused tremendous suffering to people, loss of everything.
Дніпро для нас був у пріоритеті, тому що ця війна змусила страждати дуже багато людей.
They are displaced, and to date we know about six point six million people displaced within Ukraine, and about sixty, sixty-seven to seventy percent of them are in the east, and many of them are passing through Dnipro.
За статистикою, це шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб. шістдесят-сімдесят відсотків – це люди зі Сходу, які або тимчасово у Дніпрі, або тут залишаються.
That's why we have prioritized this center of Dnipro.
Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю. Допомогу тут надаватимуть безкоштовно. Такі хаби створюватимуть у містах, які межують з територіями ведення бойових дій.
Ми маємо плани те, щоб такі центри відкривалися в інших містах України. З огляду на величезну кількість фактів і катувань, і е, сексуального насильства, і м, пошкодження майна.
Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини одинадцятого каналу.
Вишиванка на будинку з кольорових пластикових кришечок. Так Микола Левчук із Волині оформив зовні свою оселю. Необхідну кількість матеріалу збирав майже шістнадцять років. Надихнув його приклад жінки з Закарпаття, яка прикрасила свій двір яскравими закрутками. І наостанок про погоду. Вихідні у Дніпрі будуть спекотними. В суботу вдень сонячно, тридцять два градуси вище нуля. Вночі температура знизиться до двадцяти двох. У неділю та понеділок синоптики прогнозують тридцять один градус тепла. Можливі опади. Атмосферний тиск буде не вище сімсот п'ятдесяти чотирьох міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе, побачимось.